Я розпочинаю з Часового Яру, тому що вчора тут була дуже гаряча ситуація, навіть не стільки в самому місті, як на напрямку південніше міста, в районі між Ступочками та Кліщіївкою, а навіть правильніше буду казати, якщо враховувати позиції противника, то це між Іванівським ось тут і Кліщіївкою. Росіяни атакували позиції нашої 5-ї окремої штурмової бригади доволі таки активним і інтенсивним накатом. Брала участь у цьому штурмі і танки, і БМП, і інша бронетехніка. Бачимо, працюють протитанкові ракетні комплекси 5-ї окремої штурмової Київської бригади. До речі, варто сказати, що це один із підрозділів, який, на моє особисте переконання, публічно недокомунікована його потужність цього справді цієї бойової частини, тому що це підрозділ, який заходив у війну як штурмовий полк, потім трансформувався у штурмову бригаду, отримав ось це видатне найменування Київська, не просто так, а справді за свої заслуги. Це фактично, що справді підрозділ, який на рівні із найпотужнішими бойовими частинами типу 92-ї, 93-ї бригад, 3-ї штурмової, Азову, справді підрозділ, який тримає свою визначену ділянку фронту, а це, власне, якраз таки Краматорський напрямок або Часовоярський, і тримає її непорушно, впроваджуючи при цьому новітні технології у вигляді наземних роботизованих комплексів. П'ята штурмова, я наскільки знаю, одна з перших почала запроваджувати саме ударні комплекси із бойовими турелями, бойовими модулями, які виїжджали і просто розстрілювали окупантів. І справді, ну от трішки медійності не вистачає п'ятій штурмовій, хоча це на рівні топових підрозділів. Ось справді топових частин, топових підрозділів, які варті уваги, які варті медійної підтримки, і про це варто говорити. І тут, власне, якраз таки на Часовоярському напрямку вчора бійці 5-ї штурмової, і не лише її, відбили доволі таки масовану кількість атак противника. Тобто ворог, власне, якраз таки в цій зоні, у районі Кліщіївки та Іванівського, противник раніше був витіснений з позиції, ось таким чином, з Сіряка. І вдалося потіснити тут нашим бійцям, ще більше розширивши цю сіру зону, і противник, власне, намагався відновити втрачені позиції, саме тому пішов такими накатами, які ми спостерігали, що відбивали бійці 5-ї штурмової бригади. Це те, що було продемонстровано на відео. На жаль, на Покровському напрямку є поступ росіян в окремих районах населених пунктів. От ви можете побачити останні зміни на мапі Deep State. Тобто це просування росіян в таких населених пунктах, як Лисівка, як Даченське, біля Піщаного, біля Успенівки, Новоєлизаветівки. Але, напевно, найвагоміше, про що варто говорити, це навіть стосунок не до Покровського напрямку, а ближче навіть до Курахівського. Це заняття окупантами населеного пункту Українка. І ось вона, Українка, ось тут, або Українка, правильно. І що означають всі ці рухи? Я про це, в принципі, вчора так розповідав. Новоєлизаветівка, Українка чи Українка, біля Сонцівки, Зорі та Слов'янки є просування росіян. Це все реалізація загального задуму, яка спрямована рухом на Андріївку, на захід, з метою виходу на рубежі Костянтинополя, який, по суті, що зараз стає таким вирішальним населеним пунктом в боротьбі, за який буде вирішуватися доля ось цієї ділянки, де перебувають наші війська, тому що сюди з півночі росіяни на Костянтинопіль рухаються, сюди ж і з півдня росіяни рухаються з метою того, щоб відрізати широким охопленням ті наші бригади і батальйони, які продовжують тут здійснювати опір на Курахівському напрямку. Опір цей шалений, тому що росіяни на цьому напрямку, саме Курахівському, а він взаємопов'язаний з Покровським, зараз накопичують, якраз займаються тим, що як це сіно накопичується, так і вони акумулюють свої ресурси для штурмів. Частіше зараз використовують, і це вже за офіційна заява ОСУ Хортиця, протитепловізорні плащі, тобто це такі плащі, які дозволяють бути непомітними, навіть коли розвідкою займається дрон із камерою з тепловізійним оснащенням. Ці плащі, ну, вони якби поглинають тепло, або точніше відбивають тепло і не дозволяють камеру побачити це тепло. І от таких плащів якраз таки росіяни своїми штурмовими групами забезпечили на цьому напрямку значно активніше. Про це повідомив вчора представник ОСУ Хортиця Віктор Трегубов. Крім цього, ворожа артилерія атакує позиції Збройних сил в Кураховому, і ворожа артилерія дуже, дуже, дуже сильно обстрілює місто Покровськ. Зараз покажу відео із цього населеного пункту, яке з південного напрямку зазнає тиску піхотного, ну а загалом по всій протяжності міста Покровськ воно зазнає шаленого, насправді, що руйнування та знищення, в тому числі якраз таки і артилерійськими засобами. Дивіться на екран.
Розумієте, насправді ці кадри, особливо, вочевидь, дико дивитися тим і волонтерам, і військовим, для яких Покровськ – це ще зовсім нещодавно, там півроку тому це був доволі глибокий тил. Не доволі, а справді глибокий тил. Там було абсолютно мирне життя, там цвіли парки. А сьогодні Покровськ ось під таким вогнем, і це насправді повертає в реальності на цю от землю грішну опуститися з мрій, міркувань того, що може бути якісь переговори, може бути якесь замирення. Я системно притримуюся цієї думки, я в нього не вірю, тому що немає жодної точки дотику, по якій би могли ми отримати переговори. А те, що Трамп мріє, ну, це його, скажімо так, право. Нам треба готуватися на довгу, виснажливу, затяжну і дуже витратну війну проти російських окупантів, в тому числі, щоб відстоювати і ось такі міста, яким є Покровськ.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.